Обратись к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Я же вам говорил, Путин вам не указ.
Указ, указ.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Сел за президентский компьютер, что-то печатает. Сейчас. Володарь Всесвіту, не то. Бджолиний король, опять не то. Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Скажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу.
Так, стоп, подожди.
Що таке?
Это надо переписать.
Чого?
Ну, по тексту согреваю надо Томасу, а вы сказали термосу.
Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, так, ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви. Мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Я вам честно хочу сказать, что все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бендеровцы, уже немножко недолюбливаю.
Если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Не любишь ты нас, хохлов, Россия? Не любишь, да. А зря, зря. Вот ты выйди на Тверскую, ты посмотри, да там же кроме нас, хохлов, и любить-то некого. Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны. Готова принять в любом количестве с любой стороны.
Я почну з подиву. Хто вирішив, що символом спротиву може стати актор у гримі? Хто придумав цей образ, цей зелений, який, мовляв, не втік, сказав: "Дайте мені зброю"? У вас коли-небудь виникало відчуття, що вам показують фільм, але хтось вирізав титри, і ви забули, хто режисер?
Саме так я відчув, коли вся країна повторювала цитату, яку підготували піарники Банкової. Ніби вся нація стала знімальним майданчиком, а ми – актори, що грають власну війну перед камерою. Зеленський не символ спротиву. Символом спротиву був і є український солдат, який у мокрих окопах тримав лінію, коли світ ще не вірив, що Україна вистоїть. Символом є волонтер, що продав авто, щоб купити тепловізор. Символом є лікар, який без світла робив операцію, але не актор у бункері, який читає готовий сценарій і називає це зверненням до нації. Справжні символи не мають режисера, не мають гриму, не мають телемарафону, їхні обличчя чорні від сажі, а не освітлені софітами. Пам'ятаєте, як усе починалося, коли хтось вигукнув «Він не втік», і вся країна зітхнула з полегшенням, ніби це вже подвиг. А чи не є найменшим порогом людської гідності не втікати? У цей момент пропаганда народила нового героя. Героя, який не виграв жодної битви, але виграв монтаж. І цей монтаж повторюють донині. Я бачив, як цей міф росте. На екранах він сміливий, на брифінгах непохитний, у соцмережах святе втілення патріотизму. А де він був, коли перші танки підходили до Харкова? Де він був, коли оборонці Маріуполя просили допомоги? Він сидів під землею, і з кожним метром бетону над собою його рейтинг ріс. Так народжується культ без ризику. Ти не бачиш смерті, ти бачиш лише кадри з офісу, і ці кадри продають як героїзм. Я пам'ятаю інших людей, тих, хто стояв із кулеметом поруч із військовими, хто був там, де свистять снаряди, а не де лунають оплески. Але телевізор не показує їх довго, бо вони не дають правильного світла. Їхні слова різкі, їхні очі втомлені, а втома не продається. Продається усмішка, продається драматичний кадр, продається фраза «Я тут». А де саме тут? У ямі під Банковою. І тут з'являється він, Єрмак, головний режисер цього серіалу. Людина, що створює ілюзію державності, коли навколо лише сценографія. Він зрозумів, символ потрібен не щоб вести, а щоб прикривати. Поки актор на екрані, за його спиною можна красти, домовлятися, вести торги. Коли кажуть «він символ єдності», треба питати – єдності кого з ким? Бо єдність із офшорами теж єдність. Єрмак створив теплу ванну, і в цій теплій воді символи не тонуть. Вони розм'якшуються, стають зручними. Цей сценарій писався не в Києві, його писали там, де розуміють силу телевізора краще, ніж силу правди. Російська школа маніпуляції завжди вміла створювати героїв зомбі, красивих, послушних, передбачуваних. Коли мені кажуть, що російські спецслужби виростили Зеленського, я не сперечаюся. Може, не виростили, але точно підживили. Вони знають, найкращий контроль – це той, який народ любить сам. Справжній символ боротьби – це Залужний, людина, яка не потребувала режисера. Його промови короткі, як постріли. У його очах не акторська сльоза, а стомлений погляд того, хто ночував у штабі, коли інші читали тексти з телесуфлера.
Але його на екрані майже не показують, бо він реальний, а реальність ламає міф. Ми, українці, знову шукаємо гетьмана, не помічаючи, що справжня сила у нас самих. Нам нав'язують обличчя замість принципів. Ми сперечаємося, хто герой, замість того, щоб запитати, що зроблено. Ми аплодуємо образу, а не дії. Бо дії складні, дії болючі, а образ зручний. Його можна поставити на футболку, зробити мем, викласти сторіс. І це працює. Алгоритми люблять простоту, а правда любить мовчання. Мені кажуть, не чіпай, бо він під час війни тримає націю. Ні, націю тримають ті, хто не має часу на ефіри. Націю тримають ті, хто мовчить. Коли медсестра витирає кров, вона не питає, хто президент. Коли артилерист навіднику каже «корекція плюс 300», він не думає про марафон, він думає про виживання. І це є справжня лояльність державі, там робити, а не грати. Я бачу, як тепер кожна критика стає злочином. Якщо ти кажеш правду, ти ворог єдності. Якщо питаєш, куди ділися гроші, ти агент Кремля. І що далі, то менше місця для голосів. Залишається лише хор похвали, хор, який співає «дякуємо», навіть коли нічого не працює. Це не єдність, це апатія під брендом патріотизму. Колись я думав, що Зеленський просто, просто наївний. Тепер бачу, наївність – це лише форма цинізму, коли ти настільки впевнений у власному серіалі, що вже не відрізняєш ролі від реальності. Він грає президента, який не грає президента. І це найвищий рівень акторської роботи – повірити у власний міф. Тому він не символ спротиву, він символ голограми, символ, створений, щоб відволікати від тих, хто справді чинить спротив. Подумай про це. Ми створили героя, який нічого не зробив, але вчасно залишився в кадрі. Ми перетворили виживання на подвиг, страх, на мужність, тишу, на лідерство. І чим більше ми повторюємо цей наратив, тим глибше занурюємось у туман. Зеленим його називають не випадково. У цьому кольорі зливаються надія й брехня, як два шари хрому на дешевому ордені. Єрмак навчився тримати націю у теплій воді. Коли занадто гаряче, підливають холодного патріотизму. Коли занадто холодно, додають трохи шоу. І ми плаваємо, не помічаючи, що нас варять повільно, як жаб. Символ потрібен, щоб відволікати від кухні, щоб ми не бачили, хто підкидає дрова. Але я бачу інше. Я бачу фронт, де немає символів, де є запах металу, втома, злість і коротке «тримайся, брат».
І там народжується справжній опір, без камер, без гасел. Там ніхто не кричить «Я тут», бо там усі тут. І ця правда коле очі тим, хто живе в інформаційній оранжереї Банкової. Ми часто говоримо, що Зеленський не втік, але давайте чесно, він і не виходив, він залишився там, де безпечно. Справжня мужність – це не вибрати правильну локацію, а залишитись тоді, коли страшно. У його історії немає страху, є лише режисура. І цей страх переносять на нас, щоб ми боялись запитувати. Єрмак створив теплу ванну, але кожна ванна закінчується холодною водою. Коли закінчиться їхня вода, ми побачимо дзеркало. У дзеркалі не символ, не актор, не режисер. У дзеркалі ми. І питання просте: хто справжній? Той, хто воював, чи той, хто грав? Коли історики колись відкриють архіви, вони побачать, що в час, коли народ стояв на межі, його символи займалися рейтингами. Вони будували ілюзію контролю, щоб приховати власний страх. І в цьому є головна трагедія, бо страх влади став нашим фоном. Ми почали жити у фільмі, який знімали проти нас. І тепер я запитую, може, настав час вимкнути проектор, може, настав час перестати шукати героїв у телевізорі, бо кожен, хто справді гідний, не потребує титрів. Вони не потребують навіть подяки, вони просто роблять свою справу. А ми мусимо навчитися бачити це без підказок, без наративів, без символів. І тоді, можливо, туман розвіється. Ми перестанемо вірити тим, хто грає, і почнемо слухати тих, хто мовчить. Бо правда не кричить. Правда дихає поруч, у кожному, хто вижив. І коли ми це зрозуміємо, символи втратять силу, а люди отримають її назад. Відтоді я зможу сказати: ми дорослішали. Ми перестали поклонятися вигаданим героям. Ми вийшли з зеленого екрану в реальність. І, можливо, тоді справжній президент з'явиться не зі студії, а з окопу. Не зі сцени, а з землі, де пахне димом і потом. Бо там, де немає камер, народжується майбутнє. Я Олексій Зінчук. І якщо ви дослухали до цього моменту, значить, зелений туман починає розсіюватись.
Держава стала фабрикою сортування людей. Працює конвеєр, розподіл на частини. Хто вартий захисту, а хто просто гвинтик у грі. Дивлюсь на екрани, читаю накази нові. Всі мають служити, немає вибору слова. Можна протестувати, кричати до ранкової зорі, але їхні нащадки танцюють десь в Римі чи Відні. Судді та начальники всі носять мундири чисті, є спеціальні шляхи для тих, хто має імена, для решти лише номери, папери, списки.
Хто вирішує, хто обирає долі?
Лауру, хто в безпеці, хто залишається в полі.
Система відбору нас розклали по полицях і кімнатах. Система відбору, хто платить більше, той має всі документи.
Для вас одні правила, для нас інші двері. Механізм працює, люди стають просто цифрами. Ти маєш мовчати, адже ти з низів, або схилися нижче,
Або дай хабара,
або знайди зв'язки,
або біжи швидше.
або стань у вас ти. Пам'ятаю місто, що здалися без пострілів, величезні літаки горіли на летовищах вранці, незахищені лінії, ніхто не дав команди, тисячі в оточенні, хтось не встиг з рішеннями.
Гроші на обладнання зникають в чорних дірах. Справжні патріоти сидять за ґратами без процесу. Інформація витікає прямо до провника.
Важливі постаті приймають рішення з бункерів далеких. Як довго буде тривати цей безладний хаос, нагадаю усім, це не приватне володіння царя, не феодальна вотчина, не сімейний бізнес. Це країна народу, чуєте? Не ваша власність.
Призов, бронювання, відстрочення, виїзд закритий.
Одним війна, іншим прибуток, третім тільки могила. Доки ще закони тиснуть бідних, привілеї множать багатих. Доки ще одні втрачають все, інші купують нові маєтки. Хтось має вийти. Хтось має вийти.
Система відбору розклали по полицях і кімнатах. Система відбору, хто платить більше, той має всі документи.
Демократичні цінності,
Права кожної людини.
західні стандарти.
Обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Я же вам говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду. Так мы сможем добывать электричество?
Сел за президентский компьютер, что-то печатает. Сейчас. Володар Всесвіту, не то. Бджолиний король, опять не то. Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу.
Так, стоп, подожди.
Що таке?
Это надо переписать.
Чого?
Ну, по тексту согреваю надо Томасу, а вы сказали термосу.
Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, так, ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви. Мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева.
Я вам честно хочу сказать, что все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бендеровцы, уже немножко недолюбливаю.
Если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Не любишь ты нас, хохлов, Россия? Не любишь, да. А зря, зря. Вот ты выйди на Тверскую, ты посмотри, да там же кроме нас, хохлов, и любить-то некого. Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.